Шановний пане Голово, <clears throat> шановні народні депутати, причина моєї заяви зрозуміла. Радикальна партія прийняла рішення вийти з коаліції і перейти в опозицію. Відповідно, я як віце-прем'єр, який делегований до уряду Радикальної партії, написав заяву з проханням до парламенту прийняти рішення щодо моєї відставки. Це перше, і я думаю, що тут особливо чогось пояснювати не треба. Але, користуючись нагодою, хотів би звернутися до вас і сказати декілька слів про роботу мою як віце-прем'єра і про ту ситуацію, яку ми маємо і в уряді, і моє бачення про ситуацію, яку ми маємо в країні. Я останні декілька місяців, майже 4 місяці, займався як керівник антикризового енергетичного штабу ситуацією в енергетиці. Хочу вам доповісти, на жаль, українська енергетика сьогодні знаходиться в передінфарктному стані. Скажу вам більше, уряд не контролює ситуацію в енергетиці. Хочу, щоб ви почули це з повною відповідальністю за свої слова. На жаль, уряд не контролює ситуацію в енергетиці. І причина в цьому об'єктивна, але більше суб'єктивного плану. Сьогодні, наприклад, 6 доручень прем'єр-міністра і 4 доручення мої міністру енергетики залишились без будь-якої реакції. Для того, щоб уряд міг контролювати і керувати ситуацією в енергетиці, він має мати такий документ, про який знають ті, хто займається енергетикою – прогноз енергетичний баланс. До сьогоднішнього дня такого документу в уряді немає. На доручення прем'єра, на пряме звернення до НКРЕ міністр взагалі не відповідає, тому що його керівник не прем'єр-міністр, його керівник на Банковій. На жаль, протиріччя між двома головами виконавчої влади настільки очевидні, що вони сьогодні розривають не тільки енергетику, а й Україну. У тому локомотиві, який називається урядом, два машиністи: один на Банковій, другий на Грушевського. І кожен із них керує. А цей локомотив нікуди не їде, він стоїть. Ось в чому проблема сьогодні. На вас, шановні панове депутати, колосальніша відповідальність виправити цю ситуацію. Двома шляхами, на мою думку, не як віце-прем'єра, або і як віце-прем'єра, і як громадянина. Перший. Цей уряд треба відправити терміново у відставку весь.
І дати можливість прем'єр-міністру обрати собі достойних, сильних, потужних міністрів. Не маленьких хлопчиків,
Будь ласка, хвилину завершіть.
а людей, які знають галузі, які знають аграрний сектор, які знають інфраструктуру, які знають економіку. Ось що треба сьогодні зробити українському парламенту. І саме головне на завершення. Очевидно, системна проблема, про яку з цієї трибуни говорило багато людей. Двоголова виконавча влада не має права на існування, вона дійсно розриває країну. Якщо ми обираємо прем'єра, він повинен бути від першої до останньої букви відповідальним і за оборону, і за безпеку, і за внутрішню, і за зовнішню політику. А президент повинен обиратись в цьому залі з такими церемоніальними функціями. Це те, що робить вся Європа. А ми сьогодні на шляху Казахстан – президент, Росія – президент, Білорусія – президент. Нам треба переходити до парламентської республіки. І тоді
Дякую.